Мої вітання, колеги. Виходячи із ситуації, з тим, яка була зима, е, ну, взагалі, якби зі спостережень, які ми ведемо вже роками, я можу сказати, що, скоріш за все, цей сезон для часника буде не дуже вдалим. І дай Бог, щоб я помилявся. Е, проблемним, мабуть, буде. Ну, чого чекати? Все-таки зима так і не настала, відповідно, по цибулі, гадаю, там все буде добре, все чудово, а от по часнику можливі проблеми. В чому вони будуть заключатись? Заключатись вони будуть в тому, що часник буде непогано стартувати. Тобто піде так сантиметрів до десяти, все буде рости чудово, а потім різко почне жовтіть і пропадати. Скоріше за все, це все наслідки цієї аномальної зими. Я не знаю, ну це з власного досвіду, з досвіду вже попередніх років так, так відбувалось. І, скоріш за все, що буде і в цьому сезоні, ну, побачимо. Тому хочу, щоб ви, якщо у вас така трапиться ситуація, ну, скоріш за все, так воно і буде. Тому що бувають урожайні роки, бувають неврожайні, а бувають навіть проблемні. Тому майте це на увазі, не розстраюйтесь, бережіть свої нерви. Це не саме головне в житті. Все буде у вас добре, бережіть себе. До скорої зустрічі.